Вітаю кожного. Наука, генетика підтверджує Біблію повністю, спростовує еволюцію. В Д Н К міститься інформація про наше минуле, сьогодення і майбутнє. Бог створив людей близько шість тисяч тому років. Це був Адам і Єва. Близько чотири з половиною тисячі років тому був всесвітній потоп. Вижив праведний Ной, його сім'я, три сини, від яких проходять усі люди, що населяють цю землю. Якщо візьмемо перших людей, то були здоровіші, сильніші і жили набагато довше, по дев'ятсот років. Але з кожним поколінням відбувається мутація, втрата інформації, Д Н К руйнується, тому люди живуть все менше, все слабіше і більше хворіють. Навіть взяти моїх бабусь, дідусів, вони були сильнішими, а зараз люди набагато менше живуть, більше хворіють і слабше, тому що втрата інформації, це говорить про те і підтверджує всі пророцтва, яке збувається на наших очах. Тому нам потрібно готуватися до вічності, бігти до Ісуса, тільки Він може врятувати нас і очистити нас від гріхів. Підписуйтесь на мій погляд. Амінь.